Презентацію мальованої історії України письменники та громадські
України ведеться, ведеться, а потім короткий той час.
Історія України, на нашу думку, не є державностей на території України.
діячі брати Капранови розпочали із туру по західній її частині. Chernivtsi – третє місто після Львова та Кам'янця-Подільського, яке побачило це видання.
Мапа така.
Письменники розповідають, нині вивчати історію нашої країни надзвичайно важко, однак практично вся вона у
Ось тут. Потім
Владислав
гаманці.
гетьмани,
Тож найлегше це робити хіба що
Мазепа.
В'ятрович, 20 століття.
по купюрах.
Цим вичерпується знання більшості з нас історії України. Що таке історія? Це князі, гетьмани, письменники. Крапка.
Тобто історики знають більше, звичайно, але от світогляд масовий історичний замикається в цьому переліку страшному князів не забути княгиню Ольгу, гетьманів не забути руїну і, відповідно, культурних діячів.
Тому публіцисти вирішили спростити вивчення історії нашої держави, особливо для підростаючого покоління, мінімізувавши час та зусилля.
Свій населений пункт, знайти його. Ну, якщо не знайти, то і Богдан Хмельницький, який першим... Продукт це літературний, а не історичний, тому що тут нема відкриттів. Ми відмовилися від всіх сумнівних гіпотез, непідтверджених, революційних і так далі теорій. Книжка базується на історично підтверджених фактах, яким довіряють професійні історики. Єдине, чим вона відрізняється від історичних праць, це товщиною.
І справді, видання братів Капранових – це найтонша книга з історії України.
Літературний, а не історичний, тому що тут нема відкриттів.
Публіцисти зізнаються, підбирали кожне слово, намагаючись розповісти про подію чи постать лаконічно, логічно та доступно.
Ми
Але й одним текстом письменники не обійшлись.
творцем один з важливих, крім вічного.
Помістили тут і мапи, і портрети, і навіть комікси.
Художники. Комікс як спосіб подачі сюжета це безцінна абсолютно річ. В коміксах ми намагаємось подати короткі історичні історії, правдиві або напівлегендарні, як історія з Сковородою, це коли він сказав, що мені дудка і вівця дорожче царського вінця, щоб ці герої стали живими людьми.
До кінця року видавці планують презентувати книгу в усіх регіонах України. Після Чернівців на черзі Івано-Франківськ, Хмельницький та Вінниця. Ірина Мороз, Ярослав Левицький. Місцевий час.